Три важливі критерії, про які ви, батьки, просто зобов'язані знати. Ось тут підходить слово зобов'язані. Перший важливий критерій – підлітковий вік – це нормативна криза. Друге, у цьому віці підлітки переживають саме найголовніше і нормативне біологічне статеве дозрівання, у якому відбувається найважливіший критерій – це сепарація від вас. І третє. Як же сепаруватися, коли вони не позляться на вас? Тому ось тут сварки, крики і все інше, що відбувається зараз, є нормальним. Тихо, тихо, тихо. Але це не означає, що вони не люблять вас.